Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Здавалося б, що може бути простіше за збір врожаю? Але за статистикою найбільші втрати відбуваються якраз після моменту того, як ми зібрали врожай з поля. Тож поговоримо про це більш детально. Зараз ми з вами в насадженнях сорту суниці садової «Соната». Я люблю цей сорт за щільну консистенцію, солодкий смак плодів і привабливий кармінно-червоний колір ягід. Іноді буває, що садівники-любителі вибирають якийсь один популярний сорт і висаджують в себе на ділянці. Потім, коли настає пора збирати врожай, вони отримують багато ягід одночасно і не знають, куди їх подіти. Натомість можна обрати декілька сортів різних строків достигання, отримати конвеєрне надходження ягід до вашого столу. До прикладу, один сорт раннього строку достигання, клері, алба, також потім середнього строку достигання та пізнього строку достигання. Можна також садити в себе на ділянці сорти суниці садової нейтрального дня, які цвітуть і плодоносять протягом всього періоду вегетації. Таким чином, ви позбудетеся цього пікового навантаження врожаю на ваші плечі і будете смакувати ягоди суниці максимально довго. Другий момент, на який би я хотіла звернути увагу, це те, як захистити врожай, щоб отримати максимально якісні ягоди. На сьогоднішній день дуже мало препаратів, які дозволені для використання саме на достигаючих ягодах суниці. В той же час така хвороба, як плодова гниль, якраз найбільш уражує плоди, які тільки достигають або вже достигли. Дозволені препарати Період очікування від обробки до збору становить мінімум тиждень, тому ви повинні це врахувати. Зазвичай я орієнтуюся по першій ягоді. Коли вона стає з зеленої білою, це найпізніший строк, коли ми можемо обробляти хімічними речовинами. Ще би я хотіла звернути увагу на строки періодичні збору врожаю. Все впирається в будову суцвіття суниці. Ми бачимо, що перша ягода вже достигла, інші ягоди різних розмірів і на різних стадіях розвитку. Це пов'язано з тим, що переважна більшість сортів суниці має суцвіття не зонтика, а так званий дихазій. Це коли квіти в суцвітті розміщені не симетрично, а на різній висоті. Квіти зацвітають і, відповідно, ягоди достигають в різний час. В більшості сучасних сортів вдалося досягти того, що понад половина врожаю у вас достигає одночасно, але перша ягода завжди достигає раніше. Неправильно зібрана та підготовлена ягода може не доїхати до пункту призначення, а перетворитися в компот. Ягоду потрібно зірвати разом з чашолистиками та частиною плодоніжки. Для цього беремо ягоду в руку і легенько натискаємо великим пальцем, з іншої сторони притримуючи вказівним. Оскільки ягода не втрачає свою цілісну структуру, ймовірність того, що вона пустить сік, мінімальна. Але важливо ще враховувати один момент. Коли ви збираєте ягоди в жарку погоду, потрібно їх максимально швидко охолодити в вентильованому приміщенні. Тож або е, збирайте ягоди в ранкові чи вечірні години, або ж знайдіть вентильоване прохолодне приміщення, яке дасть змогу охолодити ягоди хоча б до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів перед транспортуванням. Ще один момент щодо збору ягід. Їх потрібно збирати в оптимальній споживчій стиглості, коли вони вже набули кольору відповідного до сорту та мають приємний солодкий смак. Не можна допускати перестигання ягід, тому що вони втрачають свої смакові і корисні властивості. Також не варто збирати недозрілі ягоди, які ще не набули типового забарвлення, в надії, що вони в процесі транспортування достигнуть. Так, забарвлення може змінитися, але смак буде такий же, як на момент збирання. Тож давайте зберемо ягоди і поговоримо про те, як можна далі використовувати зібраний врожай.
Я думаю, більшість з вас знає про заморожування цілих або подрібнених ягід, перетертих з цукром. Сьогодні ж я хочу вам показати ще два способи, які, я впевнена, зацікавлять вас. Поговоримо, як приготувати суничну пастилу та суничні чіпси. По-перше, для приготування суничних чіпсів нам потрібні крупні ягоди, які мають хорошу щільність, щоб їх було зручно нарізати ножем. Для цього обираємо ягоди, які тільки достигли, не перестиглі ні в якому разі. Миємо, зриваємо чашолистики і ножем нарізаємо на шматочки товщиною в декілька міліметрів. Можна різати не дуже тонко, там три-чотири міліметри, тому що при сушінні вони втрачають вологу і, відповідно, товщину. Після того, як ягоди нарізали, їх потрібно викласти на деко. Ми будемо викладати безпосередньо на решітку, тому що, на мою думку, ягоди так набагато краще і швидше висихають. Для сушіння ягід суниці підійде будь-яка сушильна шафа, яка має вентиляцію. Можна викладати досить таки щільно, адже під час сушіння ягоди зменшуються в розмірах. Ви тільки погляньте, які красиві зрізи. Такі сушені плоди зберігають максимум корисних властивостей, адже процес сушіння відбувається за температури шістдесят п'ять градусів протягом п'яти-шести годин. Коли ми готуємо джеми і варення, звісно, це смачно і також корисно, але такі продукти переробки містять дуже багато доданого цукру. Якщо порівнювати, наприклад, з заморозкою, то сушені ягоди суниці теж мають свої переваги, адже вони займають набагато менше місця і придатні до споживання відразу. Не потрібно чекати, поки вони розморозяться. Звісно, в декого може виникнути питання, чи можна сушити її природним шляхом, тобто накрити а, марлею та поставити на сонячне місце. Якщо вологість повітря в вашій місцевості дуже низька, а температура повітря вища, ніж тридцять п'ять градусів, ви можете спробувати робити це, але цей процес буде більш тривалим, і якщо ягоди мали ураження уже грибними хворобами, то це може проявлятися на цих плодах, адже розрізаючи ягоду на декілька частин, якщо є збудник сірої гнилі, і для нього створюються сприятливі умови, він може розвиватися на ягодах. Наступний спосіб, який я вам покажу, це виготовлення суничної пастили. Відразу хочу зазначити, що найкраще поєднувати суницю з яблучним пюре. Що нам для цього потрібно? Зібрати ягоди, помити їх, відділити від чашолистиків На дно каструлі налити трохи води, буквально там пів сантиметра, і поставити ягоди на плиту для того, щоб вони пустили сік. Доводити до кипіння не обов'язково, але така термічна обробка полегшить нам потім перетирання ягід в пюре. Я вже все підготувала. Можете побачити по консистенції ягід, що досить таки багато води, і тому ми частину рідини будемо зливати, відбирати тільки ягоди, для того, щоб пюре було більш густим. Таким чином ми перебиваємо всі ягоди. І якщо ви бажаєте додати цукор, то потрібно це пюре на деякий час поставити ще на підігрів для того, щоб цукор розчинився. Я ж надаю перевагу натуральній пастилі без додавання цукру. Тому ця маса вже готова для того, щоб її виливати на деко. Нарізаємо пергамент і виливаємо масу на деко. Розрівнюємо так, щоб товщина суничної маси була десь близько п'яти міліметрів. При висиханні вона втрачатиме вологу і шар ставатиме тонший. Тепер сунична маса готова до сушіння. Через п'ять-шість годин у нас виходять ось такі суничні чіпси та пастила. Як ви можете бачити, товщина шматочків суниці стала меншою десь вдвічі. Ідеально, коли чіпси виходять сухі, але не зовсім крихкі. За рахунок того, що ягода була щільна, тобто вона містила багато сухих речовин, і при сушінні вони зберігають свою форму та структуру. Їх можна зламати, проте вони зберігають певну еластичність. Ну от, ми приготували чіпси та пастилу. Тепер виникає питання, як же зберігати, за яких умов. Оскільки це сушені продукти, то мають вони зберігатися в герметично закритих ємностях. Для цього підійдуть пакети або ж банки і зберігати при кімнатній температурі та за низької вологості повітря. В холодильник їх класти не обов'язково, адже там вони можуть набирати зайву вологу і втрачати свою хрусткість. Ну ось і все. Нехай вам смакує, але хочу сказати, що навіть в питанні збору та зберігання врожаю є свої помилки та стереотипи. І поговоримо про них далі.
Отож, які можуть бути стереотипи в зборі та переробці суниці? Здавалось би, тут все логічно та зрозуміло. Проте я стикаюся з помилками, які допускають люди. І перший стереотип стосується способів переробки суниці. Всі звикли варити варення, закривати компоти, в останні роки заморожувати, але дехто зі споживачів насторожено ставиться до різних способів сушіння продукції, вважають, що висихаючи, вона втрачає всі свої корисні властивості. А хочу зазначити, що це неправда, адже якщо сушіння проходить при низьких температурах, плоди зберігають всі свої корисні властивості. І потім ці сушені плоди, так само як і заморожені, можна додавати до чаїв та компотів. Другий стереотип стосується збирання врожаю. Оскільки ягоди суниці достигають не одночасно, тому у нас процес відбувається в декілька зборів. І тут можуть бути дві крайнощі. Намагаючись зібрати якомога більше ягід в перший збір, люди або збирають недостиглі плоди, які будуть твердими та кислими, або ж перестиглі, ягода вже буде підбродивша і втрачатиме свої смакові властивості. Врахуйте, що оскільки квіти в суцвітті розцвітають неодночасно, відповідно і достигання теж відбувається неодночасно. І перші ягоди завжди будуть достигати раніше і будуть крупніші. Третій стереотип стосується захисту ягід від хвороб. Є дві крайні позиції. Перша крайність – обробляти ягоди практично щотижня для того, щоб, не дай Боже, там не з'явилися ніякі плодові гнилі. Друга крайність – не обробляти зовсім, намагаючись отримати максимально безпечні ягоди. Я все ж раджу зберігати золоту середину. Є пороги шкодочинності різних патогенних мікроорганізмів, і на сьогоднішній день є безліч безпечних способів захистити свій врожай. Якщо дотримуватися всіх рекомендованих строків та норм внесення препаратів, ви отримуєте безпечні та смачні плоди. Тому зберігайте баланс в цьому питанні, цікавтеся інформацією, і ваш урожай буде безпечним та корисним. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок і стереотипів. Хай ваш сад росте і радує вас своїми плодами.